Привіт усім! В англійській мові є два часи, які можуть викликати плутанину. Це Present Perfect Simple та Present Perfect Continuous. На перший погляд вони схожі, оскільки обидва пов'язують минуле з теперішнім. Але головна відмінність полягає в тому, на чому ми робимо акцент – на результаті чи на процесі. Present Perfect Simple – обирайте цей час, коли ви захочете підкреслити факт або результат завершеної дії. Думайте про нього як про звіт відносно того, що сталося. Даний час використовується для дій, що завершилися в минулому, але мають результат у теперішньому. Наприклад, пане Арло, я загубив свої ключі і мені потрібно їх знайти. У даному реченні важливий не процес того, як губилися ключі, а результат – ключі втрачені, і їх зараз немає. Англійською це звучить так. Mr. Arlo, I have lost my keys, and I need to find them.
Mr. Arlo, I have lost my keys, and I need to find them.
Час Present Perfect Simple також вживається, коли мова стосується досвіду. Наприклад, за 2 роки я була у 9 різних школах. Це факт. В даному реченні фокус стоїть на кількості, а не на процесі їх відвідування. Англійською це звучить так. In 2 years, I have been to 9 different schools.
In 2 years, I have been to 9 different schools.
Present Perfect Continuous – цей час зосереджується на тривалості або процесі дії. З його допомогою ми показуємо, як довго щось відбувалося або що стало причиною теперішнього стану. Цей час використовується для тих дій, які розпочалися у минулому і тривають досі. Наприклад, я працюю на тебе уже 6 років. І цим реченням підкреслюється тривалість роботи, яка розпочалась у минулому і продовжується досі. Слухаємо. I have been working for you for the past 6 years now.
I have been working for you for the past 6 years now.
Present Perfect Continuous також використовується для дій, які тривали і щойно завершилися. Наприклад, місяцями я працював день і ніч, доводячи до досконалості кожну дрібницю, щоб принести вам це. Даний приклад – це про тривалий процес, який має наслідки. Зверніть увагу, що речення включає результат, але акцент все ж таки на тривалості. Місяцями я працював. Слухаємо. For months I have been working night and day, perfecting every little detail to bring you this.
For months I have been working night and day, perfecting every little detail to bring you this.
Щоб зрозуміти різницю між цими двома часами, давайте запам'ятаємо головне. Present Perfect Simple зосереджується на результаті або завершеній дії, тоді як Present Perfect Continuous на процесі або тривалості. Тож, Present Perfect Simple важливо, що дія вже завершилася і є конкретний результат. Present Perfect Continuous акцентуємо увагу на тому, що дія тривала певний час або все ще триває. Давайте розглянемо, як це працює на практиці. Я написав три романи з моменту вашої останньої публікації. У даному випадку людина говорить про конкретний результат – три завершених романи. Англійською це звучить так. I've written three novels since the last time you published.
I have written three novels since the last time you published.
Речення у часі Present Perfect Continuous буде звучати дещо інакше. Наприклад, це те, про що я тобі писала, писала і писала. І у цьому реченні підкреслюється процес, тобто тривалість дії. Людина довго і наполегливо писала, і це передається не тільки через час, але і через повторення слів. Слухаємо. This is what I have been writing and writing and writing to you about.
This is what I have been writing and writing and writing and writing to you about.
Щоб відчути різницю, давайте порівняємо схожі речення. Я прибрав дім та я прибирав дім. I have cleaned the house. I have been cleaning the house. Present Perfect Simple тримає фокус на результаті. Дім тепер чистий, я його прибрав. А час Present Perfect Continuous тримає фокус на процесі. Тобто я прибирав дім. Або ось таке порівняння. Я прочитав книгу та я читав цю книгу цілий день. I have read a book. I have been reading this book all day. Я прочитав книгу. Present Perfect Simple – це результат. І я читав цю книгу цілий день. Present Perfect Continuous говорить нам про процес читання, який тривав цілий день. Отже, коли який час використовувати? Present Perfect Simple використовуйте, коли будете говорити про результат та досвід. А час Present Perfect Continuous використовуйте, коли будете говорити про процес та тривалість дії.
А попри те, що ці часи мають схожі назви, їхня граматична структура суттєво відрізняється. Present Perfect Simple – цей час утворюється за допомогою двох компонентів, в той час як Present Perfect Continuous складається з трьох компонентів. Для того, щоб утворити час Present Perfect Simple, потрібно вжити допоміжне дієслово have або has, а основне дієслово вжити у третій формі, якщо це неправильне дієслово, а для правильного дієслова це закінчення ed. Давайте до прикладу розглянемо стверджувальне речення, заперечне речення та питання. Я закінчив своє домашнє завдання. I have finished my homework. Я не закінчив своє домашнє завдання. I haven't finished my homework. І питання: Have you finished your homework? А тепер давайте розглянемо структуру Present Perfect Continuous. Цей час є складнішим і складається із трьох компонентів: допоміжного дієслова have або has, незмінного допоміжного дієслова been та основного дієслова із закінченням ing. Давайте так само розглянемо приклад стверджувального речення, заперечне речення та питання. Я чекаю вже годину. I have been waiting for an hour. Я не чекав годину. I haven't been waiting for an hour. І питання в цьому випадку буде звучати так. Ти довго чекав? Have you been waiting for long? Отже, тут варто запам'ятати головну різницю у структурі. Present Perfect Simple використовує основне дієслово у третій формі або із суфіксом ed, тоді як Present Perfect Continuous використовує конструкцію been плюс дієслово із закінченням ing. Це допоможе вам швидко визначати, який саме час використовується в реченні, і зрозуміти його основний посил – це результат чи тривалість. Давайте порівняємо пари речень, щоб краще зрозуміти, коли використовувати Present Perfect Simple, а коли Present Perfect Continuous. Ключова відмінність полягає в тому, на чому ми фокусуємося – на результаті чи на тривалості. Наприклад, я продав бізнес. Дане речення – приклад Present Perfect Simple. У даному прикладі фокус на завершенні дії, на її результаті. Бізнесу немає, він проданий. Англійською це звучить так. I sold the business.
I've sold the business.
А тепер, до прикладу, речення у Present Perfect Continuous, де акцент робиться не на результаті, а на тривалості. Це сімейний бізнес. Я продаю журнали, відколи був дитиною. It's a family business. I've been selling pulp since I was a baby.
It's a family business. I've been selling pulp since I was a baby.
Речення у Present Perfect Simple. Я бачила його плакат. Дане речення говорить про досвід, важливий життєвий факт. I've seen his poster.
I've seen his poster.
Речення ж у Present Perfect Continuous підкреслює тривалість спостереження. Я спостерігаю за тією парою протягом кількох місяців. I've been watching that couple for months.
I've been watching that couple for months.
Приклад у Present Perfect Simple. Я прочитав кожну книгу про залякування, що коли-небудь була написана. У даному прикладі дія завершена, є конкретний життєвий досвід, тобто конкретний результат. I have read every book about scaring ever written.
I have read every book about scaring ever written.
Речення у Present Perfect Continuous – акцент на процесі, який, наприклад, відбувається останнім часом. Дія триває, можливо, повторюється. Останнім часом я читаю поезію. I've been reading poetry lately.
I've been reading poetry lately.
У реченні Present Perfect Simple зазвичай важливий результат. Це те, що, наприклад, було зроблено, як у цьому прикладі. Але я так багато зробив для тебе. But I have done so much for you.
But I have done so much for you.
Речення у Present Perfect Continuous підкреслює тривалість, і в даному прикладі це стосується тривалості професійного досвіду. Я займаюся цим вже давно і, повір мені, люди, як твій тато, можуть змінитися. I have been doing this for a long time, and trust me, people like your dad can change.
I have been doing this for a long time, and trust me, people like your dad can change.
Речення Present Perfect Simple говорить нам, що дія завершена і її результат очевидний зараз. Наприклад, ти перетворив кожен мобільний телефон у Готемі на мікрофон. You've turned every cell phone in Gotham into a microphone.
You've turned every cell phone in Gotham into a microphone.
Речення ж у Present Perfect Continuous говорить про тривалий процес, як у даному прикладі тривалий процес подолання труднощів. Я чую, ти перетворюєш лимони на лимонад. I hear you've been turning lemons into lemonade.
I hear you've been turning lemons into lemonade.
Друзі, а на сьогодні це все. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!